Всім привіт, друзі! Сьогодні було свято останнього дзвоника в 2024 році. Спочатку була в школі лінійка, пізніше було вручення різних грамот, похвальних листів, тут вони не всі є. Після <clears throat> шкільної лінійки я з подружкою пройшлися по магазинчиках, були в Аврорі, Єва. Тут я дещо накупила, зараз ще буде розпаковка, плюс, коли я йшла вже додому, мені прийшло повідомлення, що приїхала ще одна посилка з Аліекспресу. Тому сьогодні буде грандіозна розпаковка. І загалом трошечки більше розкажу, що я буду знімати в літі, як я планую провести ці літні канікули. Все це ви побачите на цьому каналі. Підписуйся, став лайк. Перш за все, я, звісно ж, переодягаюся в зручний домашній одяг, футболку і заколюю заколки, щоб волосся мені не заважало. Після цього я пішла на кухню, тому що зголодніла, і буду собі зараз щось готувати. Ось такий смачний обід в мене сьогодні вийшов. Після цього я йду на балкон і знімаю огляд на покупки. Перше, що я придбала в Аврорі, це така пляшка для води. В літі я планую багато пити води, підтримувати водний баланс, тому вона мені знадобиться, і такий тримач для велосипеду. Також ще я собі прикупила крабик такий голубий, у мене ще нема такого кольору. І взяла такий рожевий органайзер для косметики. Вона у мене вся лежить в такій косметичці прозорій, але це дуже незручно і важко щось знайти, тому все висипаємо на стіл. І зараз буду сортувати, а також і трохи приберу її. Спочатку я беру всі кісточки, які в мене є, я їх мию. Я вже їх помила і кладу в окремі відділення. Все це я роблю також з тушшю, підводкою, консилером і всіма іншими елементами косметики. І також я беру всі олівці для губ, які в мене є. Зараз на відео тут в мене 12 всього. Я їх підтесую, щоб вони всі були в ідеальному стані і готові для використання.
Ось такий результат в мене вийшов, мені дуже сподобалось. Я переформатувала свій балкон спочатку для навчання, а зараз більш для косметики, для декорації. Пишіть в коментарях, як вам результат, мені дуже сподобалось. Так, після цього я беру розпаковувати посилочку, яка мені приїхала. І перше, що я тут бачу, вау! Це ось такий кашкет бежевого кольору. До речі, тут була така штучка. О, вау! Як вам взагалі? Напишіть в коментарях, який елемент з посилки вам сподобався найбільше. Мені буде дуже цікаво почитати. Потім я вирішила записати у блокнот свої плани на літо, або навіть не плани, а швидше побажання на літо, тобто справи, які я хотіла зробити протягом навчального року, вихідних, зимових канікул, весняних, осінніх, але в мене або не було часу, або через певні обставини я не змогла цього зробити, і зараз би хотіла це реалізувати. Загалом в мене вийшло 28 пунктів. А також я взяла ось такий блокнот, він в мене дуже довго лежав, і створила такий трекер корисних звичок, розписала на весь червень поки що. І буду відмічати, який пункт я зробила в цей день.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed?
Потім я одягнулася і пішла на ролики.
Я впевнена, що в кожного є якесь таке заняття, яке вам приносить задоволення, це хобі.
How I really don't care if you are here or if you don't stay.
Для мене це наче медитація.
And now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry.
Я дуже люблю брати навушники, вмикати якусь музику і просто кататись, танцювати.
All we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why.
Це для мене наче якась медитація, розслаблення.
Do you remember that night we met?
Я всім рекомендую спробувати.
I thought you looked so fine.
Про ролики взагалі можна знімати окреме відео. Після цього я каталась на велосипеді і ще заїхала по справам.
Guess we have to agree to disagree for this one last time.
Після цього я прийшла додому і хотіла зробити...
Pretty weird that day when we did not exchange our hellos.
Сьогодні у мене такий міні-пілатес, десь хвилин 15-20.
I wasn't looking out for you, I'm sorry, I'm so shallow.
Невеличкої розминки, але дуже-дуже корисної для свого тіла.
But I'm still looking forward to watching part 2 of Deathly Hallows with you.
До речі, сьогодні я випила повністю всю пляшку. Після цього я трошечки перекусила, лягла на ліжко і зараз я дивлюсь серіал «Спіймати Кайдаша». Поки що на третій серії, всього їх 12. В принципі, рекомендую вам, це весела сільська комедія. Я думаю, вам буде цікаво це подивитись. А ще я собі зробила какао і шоколадка.
I don't care if I got much at all here in this small town.
<laughs> Дуже люблю різні смаколики, особливо якщо ще з шоколадом.
'Cause in the end we're all buried deep inside the same hole in the ground.
Це нереально. Якщо говорити більш конкретно про побажання на літні канікули, звісно, у всіх вони різні, всіх різні свої плани. Але я хочу перш за все в це літо просто відпочити, відпочити від навчання, проводити більше часу на вулиці. Але поміж те, я хочу провести це літо також продуктивно, просто не промарнувати час, не просидіти в телефоні, а провести його з користю, займатися різними активностями, можливо, прочитати якусь книгу за літо, освоїти якесь нове хобі, започаткувати різні корисні звички, наприклад, ранкові пробіжки, велопрогулянки, також ведення трекера або планера на день. Тому залишайтесь зі мною, підписуйтесь на цей канал. Всім бажаю дуже класних драйвових канікул, щоб ви дійсно відпочили і насолодилися літом. Дуже дякую вам за перегляд. Бажаю весело всім провести час, щоб було що згадати. На все добре, на добраніч, па-па!